Добрий день, 31 березня 2025 року. Такий символічний для нас день, бо саме в цей день, в 2022 році, ми сиділи на цьому місці, ну, може, трошки далі, ми сиділи під звуки повітряної тривоги і намагалися записати таке відео. Щоб трошки підбадьорити наших співвітчизників, звучала повітряна тривога. і у нас такий красний університет. Ліворуч пам'ятник Тарасу Шевченка, але він досі закритий такий цими мішками. Ззаду Трещенська да, вулиця, Трещенська, де музей, де де ми звикли ходити і по музеях. в цьому місті ми виросли. Це парк Шевченка, парк нашого дитинства. Бачите, ми всі зараз переходимо на державну мову, і це здорово насам. І насамперед, ми переходимо на державну мову. Ми намагаємося, щоб не було суржику. Ми так потрошки, потихеньку, але ж це здорово. На всякому місті в Києві звучить державна мова. І знаєте, люди косяться на тих, хто розмовляє російською, і це теж хорошо, Господи. І тоді я казала 2022 року, це три роки тому, саме три роки тому назад. Ми не знали, що буде далі, але ми досі живі. І тоді я казала, я підіймала писання Біблію. Я тоді я казала про окупацію. Ми завжди ми завжди зв'язуємо своє слово е, в Біблії. Вона повна чудес і знамені Божих. Ми зв'язували це з окупацією землі нашої країни. На, на сході була була окупація і далі, і намагалися загарбнически схопити Київ. Але сьогодні, і тоді я казала про те, що як окупують цю землю, так рака купує те тіло. Як, От ця окупація здійснюється, так здійснюється в, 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 в хворобах, в смерті. От, в, я, я про, я, про, я про звільнення від хвороб казала. І, і це все дуже пов'язано, бо принцип, оди, ну, той самий. А сьогодні, знаєте, я підіймаю книгу Повторення закона і кажу собі, кажу своїм друзям, кажу своїм родичам. Я кажу, ми досі живе, це вже чудо, це вже чудо. Саме на цьому місці я кажу, це чудо. Есенте Кірана Кутора. І там повторні закони, Бог каже слово через Моєсей, Він каже слово людям, які вже вийшли з рабства. Вони вже. І він нагадує про себе, які вони великі, про людей, які йому повірили. Вони прийшли тим шляхом, яким прийти було просто ну, неможливо, але вони прийшли. І сьогодні, я можу казати, те ж саме. І Бог звертається до людей, каже, я не к синам вашим звертаюся, які не бачили чудес. Бо Бог поражає? поражає? Як буде поражає? Він поражає Єгипет чудесами. Любий Єгипет, Будь то що, будь то війна, будь то рак, будь-то що. І досі Бог той самий. Вчора, сьогодні і завтра буде той же самий. І ті, хто йому вірять, вони будуть бачити чудеса. Я каже, Бог не звертаюсь к вашим дітям, які не бачили чудес. А я і я так думаю, він звертається до нас, які бачили, і те, що ми досі, досі живі, це велике, велике чудо. І він, наче він завжди завершує. Слава Господу Ісусу Христу! Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Не знаю, наскільки я вас підбадьорила, але ж кажу вам, далі буде. Далі буде. Амінь.